Що стосується діагностики. <clears throat> А дуже багато хворих, коли чують, що лікар поспілкувався з хворим і поставив діагноз, що це деменція, є певна недовіра. Ну, як можна визначити, якщо кардіолог, він призначить кардіограму і подивиться, що на кардіограмі, і зробить висновок. Якщо пульмонолог, він подивиться рентгеновський знимок і скаже, бачите, тут пневмонія, там, травматолог це побачить на костях, УЗІ, якийсь гастроентеролог побачить УЗІ, зробить і щось побачить. А тут нібито просто порозмовляли з людиною і кажуть, що в неї деменція. І тому з'являється, що якось деменція підтверджується на, при виконанні інструментальних методах, при використанні інструментальних методів дослідження, таких як нейровізуалізація. Це що мається на увазі? Магнітно-резонансний томограф чи комп'ютерна томографія. І от є така думка, що це може підтвердити чи спростувати деменцію. Насправді це не зовсім так. А, ніякі подібні дослідження не можуть сказати, що це деменція чи не деменція. А, ніякі, що вона, вони можуть, що вони нам можуть дати? Вони можуть виключити певні хвороби, які можуть призводити до деменції. Тобто ми можемо зрозуміти, чому погіршення виникає стану людини інтелектуального. Ну, наприклад, це пухлина мозку. Ми можемо її побачити. Але ми не можемо сказати, що е, ну, це може бути маленька пухлина і бути деменція, і велика пухлина. Тобто, але ми можемо побачити цю зворотню причину, в, е, її е, скасувати цю причину і, і е, потім е, ну, як допомогти людині. Ми можемо побачити судинні певні зміни, але нема кореляції між ступенем судинних змін, тобто нема залежності між ступенем судинних змін і рівнем, рівнем деменції у людини. Тобто, а при, наприклад, хворобі Альцгеймера ми також можемо побачити зменшення гіпокампу у людини там, чи деякі інші зміни, але такі зміни ми можемо спостерігати і у здорових людей. І магнітно-резонансна томографія нам потрібні лише для того, щоб виключити зворотні причини розвитку деменції, а не для того, щоб підтвердити деменцію. І е, з цього ж простіка, е, е, витікає і логіка, що е, в подальшому е, прогресування якихось там змін на нейровізуалізаційних досліджень ми нічого, ну, можемо не побачити. Тобто цього такого прогресу ми можемо не бачити.